І ось нарешті настав той час. В Італію до мами їду перший раз. Приїхав бусист мене забирати. По п'яній забули чемодана запхати. Моє тіло в буса загрузили, і щоб не було видно, коциком накрили. Але на кордоні не канає ця фішка, і я кордон перебігаю пішки. А я біжу через кордон, мене тримає ще самогон. А я біжу в Італію, щоб не взяли в армію. І ось в Італію попав нарешті я. Тут крім мами родини до хіра. Тьотка, хресна, двоюрідна сестра, кум, сусід і вуйкова мала. Українська церква і наш є магазин, але в кишені жим, жим, жим. Наш ланцюг почав працювати, щоб кіндрат міг бабло заробляти. А я біжу через кордон, мене тримає ще самогон. А я біжу в Італію, щоб не взяли в армію. А я біжу через кордон, мене тримає ще самогон. А я біжу в Італію, щоб не взяли в армію.